Міфи про церкву. Це вигадка. Але ти теж у це вірив. Атеїсти – вороги релігії. Деякі вважають, що атеїсти завжди конфліктують із релігійними людьми. Насправді ж багато атеїстів підтримують релігійну свободу і навіть поважають релігійні традиції та віруючих. Існують світські організації, що виступають за права релігійних меншин, підкреслюючи важливість свободи вибору віри. Біблія повністю забороняє алкоголь. Хоча в Біблії є попередження про зловживання алкоголем, немає абсолютної заборони на нього. Відомо, що Ісус на таємній вечері використовував вино, а деякі вірші говорять про помірне вживання вина як про знак радості. У Біблії є передбачення про кінець світу з точними датами. Відомі тексти про останні дні часто інтерпретуються як пророцтва про кінець світу. Проте в Біблії немає конкретних дат для цих подій. Більшість текстів, які люди трактують як передбачення кінця світу, мають символічне значення і можуть тлумачитися по-різному.